Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так. далі. І мене поселили в номер. Бля, там холодно. Я замерзаю. і Мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Пасрать взагалі, ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь, тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. О, це соль морська, приймати ванну допомагає організму очищати. І думаю, треба на чай мав ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носити соль. даю 20 євро. Він так в ліце помінявся, почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, типу, Десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер намного-намного-намного, Дивіться. Круче, взагалі, суперовий, супер-мега віддоном. Що це покажу. океан. Вот Поняла? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей. В принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну, тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не понімав. Вони ж ходять улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну, це ж в ліцо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А вот щоб и за лицом, чуть-чуть надо положити. положить. Європейська, в карман. Короче, что про це думаете? Чит кот найден.